Друзі, вітаємо! Ми продовжуємо наші роздуми з Едом про церкви, консервативні, особливо церкви. Які є можливості щось змінити, чи потрібно там залишатися. І сьогодні ми ще одну тему взяли, коли за церкву буває трошки якби стидно туди якби запрошувати людей. Ти працюєш з людиною, ти щось вибудовуєш і розумієш, саме коли ти її закличеш в свою церкву, все те, що ти будував, там може в одночасі рухнути. Тебе була, було таке?
Це питання звучить майже на кожному викладанні, де більш-менш такі адекватні і зрілі,
Тобто це хроніка, хроніка болезні, якби, да?
хронічно. Та.
Хронічна.
Я не можу вести людину до себе в церкву. Дивіться, тут є два моменти, які варто зауважити. Якщо ми робимо якусь масову активність, там кличемо людей, з якими у нас попередньо не було ніякої такої персоналізації, окей, ти до того не причетний. Але як тільки ти розумієш, як ти ту дитинку умовно народжував, таскався з нею, часу тратив багато і, і вкладався, і от ті, що до Соломона прийшли і кажуть, давай тоді пополам. А, а мама справжня каже, ну, не пополам. Хай краще вона йде до іншої, але, але буде жива. І отут от момент. Ви вкладаєте час своїм другом, подругою, десь там співробітником. Е, через ваш позитивний вплив та людина стає е, краще, свіжіше. І на якомусь етапі неминуче, ви розумієте, її треба доєднувати до, до гурту, тому що так легше, сто відсотків. Е, але ти тільки приведеш до гурту, там її через шредер пропустять, по кусочкам, може перезберуть, може ні, а може її вухо при, приклеють там без сережки, може ні. Оці от всі моменти. І ти розумієш, хай краще буде жива або цілісна, така зі збереженням ідентичності, але в іншої мами, умовно кажучи.
Ну, дивись, перше, що я тут зразу, про що я думаю. Ця людина, цей такий собі євангеліст, живе на розтяжці такій. Йому не подобається в церкві. Якби йому все подобалось, він би туди, ну, залюбки вів би. Тобто в нього є дискомфорт самого. Він так не розуміє, йому трошки стидно за все те. Він розуміє, ну, може, каже, думає, а куди йти, я вже тут звик, тут діти, там, знайомі всі, але йому не подобається. Тобто він сам якби в такому положенні, що в внутрішньому конфлікті. Він, він би так не робив, він так не хоче. І тому вже це оце перша, якби така е, ну, напруга, він, він якби тому, той людині він каже щось інакше. Він каже, розумієш, Бог ось такий.
Але в мене там ти побачиш іншого Бога, і ти, може, готуєш.
Угу.
Дивись, якщо що побачиш, ти, то ще люди, все, ти його готуєш, тобі трошки стидно. Знаєш, друге, про що я думаю? Це якби виявляє хронічну таку хворобу християнства. Е, я не можу йти на конфлікт, я не можу щось вирішувати, я отак, ну, не виносити ссор. Наприклад, я бачу щось, але я не кажу. Оця подвійність життя, вона якби, ну, стає як, ну, як плоть і кров християнина. Він бачить, але не каже. Він не згодний щось конфліктувати, міняти.
Ну, у людей часто нема, нема змоги обрати альтернативу. Містечко, і там одна е, єдина церква.
Ні, ну а в церкві можна встати і сказати: брати, що ви робите?
Ну да, це, це служіння.
Що ви, от ми, я вчора привів невіруючу людину.
Да, да, да. Це називається служіння пророка.
Що ви робите?
Всі, хто тикають е, в лице людині, що приймає рішення, довго не живуть. А, а так, якби ідея нормальна.
Ні, ну це ж, ну, це ж хвороба церкви, оце на кухні між довіром. Вони сидять або, знаєш, три-чотири людини кажуть, та вже запарив цей пастор, що він цей дідуган робить, та коли він вже зміниться.
Всі супер якісні, друзі, і щирі розмови. Розмови, які залишаються зі, зі мною до кінця життя. Вони були не в рамках церкви. сто відсотків не, не в рамках дратських чи братських,
А я тобі, а я тобі скажу, за що мене люди люблять.
а на, на, на кухнях.
Бо я намагаюсь тут казати те, що на кухнях вони кажуть.
Ну, з одного боку, в тому є е, сенс. Дивіться, е,
Ну ти, давай, давай я тебе трошки знову таки. Я ж намагаюсь тебе змінити. Я вважаю, що ти можеш казати.
плачте о себе.
<laughs> Ну, скажи, якби ти знав, що Бог хоче ось цього, ти б казав це сміливо?
Ідея, якщо у тебе є помазання пророка, ти кажеш, тільки довго не живеш, ти не можеш вціліти в тій структурі так, як, як ти би хотів і розвиватися. І я цей шлях пройшов.
А, лучше, этот, помнишь, как в этом, лучше раз попить живой крови, чем всю жизнь клевать мертвечину. <laughs> Помнишь такое это <laughs> в литературе?
Я, слухай, ти переглянь свій переклад Біблії, бо вона щось не...
Ну це не з Біблії, це не з Біблії.
Окей, друзі, дивіться, яка ідея. Зараз дуже легко е, зробити анонімний е, якийсь такий е, опрос.
Опросник.
А як опрос? Як опрос українською мовою? Народ забув.
Опрос.
От, от ти збиваєш до те. Опитування. А, анонімне опитування.
Опитування.
Е, у всіх вас є е, якісь десь спільноти. В когось там, хай Бог простить, у Вайбері, в просунутіших в інших соцмережах.
А знову таки, а чому от анонімне?
От чому анонімне?
Бо не у всіх віра, ти розумієш? Що є люди, які, які просто...
І ти перший вже згоден з цим, і ти це якби вирощуєш.
Я не...
Ти кажеш, я ж розумію, що ви не можете бути смілі, я ж розумію, що ви не скажете так, як ви на самому, ну, насправді думаєте.
Причому тут міліція як грім корову забив? Писання каже, що, що не всі люди готові до, до цього. Але, ну і тоді картина буде не, не об'єктивна. Буду вискакувати там п'ять...
Ну це як в Росії, голосувати зараз неможливо, бо люди бояться.
Буде вискакувати п'ять відсотків, яких скрутять на пасторській болотній. Чи, чи ще десь, і покидають в автозаки.
Ну взагалі, ну це ж стидоба, що ми так боїмося церковної структури, що церква...
Та, окей, ми, ми відволікаємося від теми.
Це...
Не, знов зараз котимося в колію. А, анонімне опитування стосовно, чи можу я вести людину до себе в церкву. І люди по-чесному, а особливо а, люди, які десь щось працюють. Тому що це натурально, коли воно живе, воно цим життям ділиться, а, і, і життя примножується. Це, це так є. І потім, коли це життя вже треба в'язати в снопи, а він каже, краще хай йде туди. Е, простенько, чи можу я вести людину в церкву? Не можу. І чому? І ви класно побачите статистику. Але анонімність дасть вам об'єктивність голосування. Якщо тільки е, напишіть своє ім'я, все, все пропало.
Ми зробимо це на Інстаграмі чи де? Чи де?
Ну, ну, те вони, вони зроблять це в кожній церкві. Окей, ми теж можемо це, до речі, зробити якось, але це дуже широка вибірка.
Ну, я хотів це зробити.
Будуть голосувати люди, яких це дуже цепляє і прогнозований результат. Але кожна конкретна церква може це зробити собі. І пастор побачить, ага, а чому ж таки вони не хочуть або не можуть сюди вести людей? Можливо, тут щось не, не пристосовано для немовляток. У нас був один випадок, коли міліція знайшла дитинку, яка загубилася, і, і дільниця та міліцейська, вона не передбачена, щоб дітей утримувати, поки там шукають батьків, ще щось. І вони її відвезли в дитячу лікарню, бо там, там діти, там годують, там якісь іграшки, те се. Так от, якщо, якщо церква на, нагадує поліцейську дільницю, то, то там, та, та, там, ну, так і є.
Не пристосовано до прийняття новонавернених.
Там діти не, не вживаються. Це не, не та спільнота. Пам'ятаєш, апостол Павло, домашні Хлоїни наказали йому, що робиться в Коринфській церкві, а він народив ту церкву. Нянчився з ними. І він розуміє, що то люди без там сильного якогось бекграунда християнського, чи там юдейського.
Угу.
І то, що там є загони, це натурально. Я зараз читаю Павла як місіонер, і я дивуюся тим, наскільки чітко він це все проробляв.
Да.
Якби будь-який там сучасних отаких авторитарних пастирів побачив той лист чи відосик, який там йому скинули, до пришестя, без шансів, би, на реабілітацію там би все закінчилось.
Знаєш, що я ще хочу до цієї теми сказати?
Що е, проблема, як, ну, коли ми боїмось вести людей в церкву, ще з того, що церква дуже відрізняється від е, загальної культури. От, тобто церква настільки, церква настільки інакше живе, виглядає, думає, е, ніж суспільство, що це такий великий контраст.
Контрастує.
Ну, давай я тобі так от скажу. От, наприклад, гарна, красива дівчина і віруюча подруга працює з нею, і та вже склонна, я хочу піти в церкву. І ось вона приходить, оця гарнесенька дівчинка, красивенька, їй, наприклад, шістнадцять років. І ось перше, що вона бачить, дівчата в хустинах, інакше одягнені. Ну це от віруючих людей можна впізнавати по одягу. От ти от повернувся, і де віруюча людина.
Ну, зокрема, церква, так.
І, і це, ну, і це не тому, що у світі всі там ходять голі або полуголі. Ні, просто якби якась своя, своя якась, ну от прошарок культурна, субкультура якась, да?
Суб, субкультура, та.
Перше, ця дівчина повинна розуміти, якщо я хочу тут залишитись, я повинна отак одягатись. От ти згоден, що це вже перший якийсь бар'єр, на якому може частина людей відсіятись. Ну вона, наприклад, вона почуяла, відчула, що є Бог, щось треба, але вона подивилась, як вони виглядають, і вона трохи якби смутилась, ще шукає якогось більш переживання, підтвердження.
Да. Диви, дивись, які аргументи,
Це, це вже перший якийсь забор, через який треба перелізти.
які аргументи, які аргументи приводять люди от в таких церквах, де там чітко все структуровано і з правильним дрес-кодом. Що якщо людина дійсно знайшла Бога, то вона, як апостол Павло, все буде вважати за сміття, повикидає, по, там, позмиває і, і, і все решта. Але проблема, що в таких церквах кількість новонавернених можна порахувати на пальцях однієї руки поганого фрезерувальника.
Дивись, чи, чи маємо ми в Писанні якесь підтвердження, що, ну, от, що треба трохи якби важ, ну, ну, считатися, як, рахуватися з культурою суспільства.
Рахуватися.
От, наприклад, вони сіли, і що робити? От є євреї і є неєвреї. Всі прийшли до Бога. І виник конфлікт, бо в культурі євреїв було оце треба, оце, оце, оце і оце.
Ну, постанова Першого апостольського собору і причина збору, так і є.
Да. І ось вони кажуть, думали, думали, і вони кажуть, не затруднять приходящих с язычников. І взяли со всіх ото, що вони робили, чотири пункти. Не бажай іншому, що собі не бажаєш, не есть удавленины і крові, Ну от, декілька простих речей, і це значить, що вони розуміли, що людина, не єврей, з язичників, вона, в неї інший культурний бекграунд.
Угу.
Не треба сразу там щось мі-.
Да, у нас тема «Чому я не можу вести людину до себе в церкві і що робити?»
Як би, як би зрозуміти, да, тому що її сразу підлаштовують під свою субкультуру.
Да, друзі, культурні фільтри у людей досить-досить міцні. А за культуру люди вбивають один одного на раз.
Да.
Більшість місіонерів, які загинули через свою місію, це відбувалося не за віру, а за перетин культурних якраз таки меж. І тому там в місіонерському інституті ми качаємо цю тему для кроскультурних місіонерів. Наскільки це важливий пункт з культурою рахуватися. Культурні фільтри дуже швидко забиваються. І, і це спрацьовує, ну, прям сильно для людини.
Ти диви, от ти, мабуть, вже в Африці взагалі це знаєш. Навіть не одяг, а є такі великі культурна різниця, що, ну, капець там, жінки, три жінки. Він прийшов до Бога, у нього три жінки. Якщо його натягувати просто на свою культуру, то треба сказати, одна жінка треба бути, що хочеш роби.
Ну, так це ж церква переживала багато разів, і, і кінчалось це все трагічно.
І він прийде і скаже, ти стара, ти хвороба, оця молоденька, одну я вибираю. Ну так чи як? Чи не є більшим злом у сто-, у, з тієї вже ситуації когось викинути?
Так. Е, ми про це могли говорити довго, і, і, і кінчилась би батарейка в нашій камері, е, якби розповідати всі ті випадки міжкультурних заїздів, які були. Але так, культурний фільтр дуже крепкий. Але дуже часто, як людина, яка дійсно знайшла Бога, вона готова на якісь зміни. Але проблема в тому, що зміни, які будуть передбачатися, занадто радикальні. І оця е, нянечка, або е, там, як е, написано, дітоводитель, той, хто її е, привів і формує, він каже, я не хочу, щоб мою цю дитину або мій сніп зараз пустили в розход так жорстко, тому що він не витримає. І, і оце от е, бар'єр.
До речі, Ед, я бачив, що новонавернені часто дуже, ну, готові на все. От вони так пережили Бога, що якщо ти в той час йому кажеш, що отак, отак треба. Я бачив такі комічні ситуації, що, ну, це не пастор, слава Богу, але жіночки такі, знаєш, от такі сестрички. Прийшла одна до Бога, і вони їй навішали, значить, до служіння сексу не повинно бути за три дня, після служіння ще три дня, святкові дні там. Ну, маразм, я, я це не сочиняю, це дійсно. І мужик хотів втопити, коли хрещення було, він прийшов втопити свою жінку. Він сказав, якщо вона зайде в воду, я її втоплю. І я сказав, дай мені три хвилини, я тобі допоможу.
Хай хрестить, і, і, і я допоможу. І, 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 він, і він мене вислухав. І я коли почув, я кажу, ми не могли такому вчити. Наші люди не могли. Це щось, ну. Так той мужик, він не прийшов до церкви, але завжди мені вітання передавав, бо я повернув йому сім'ю, я жінку йому повернув, бо вона собі вдолбила з допомогою сестричок, що вона так любить час Бога, що все зі мною для нее не важно, гроші всі винесла з церкви. Тобто, ще раз ми кажемо, що церква не повинна утворювати таку особливу субкультуру, що це дуже великий буде бар'єр людини приходити, і все треба в житті, все міняти.
То як лососі йдуть на нерест. І окремі пороги, вони прям там шестиметрові. І не всякий лосось може туди запригнути. Але вони всі живі, і вони вже відчули Бога, там вже щось працює. Але оцей поріг потрібно трошечки здовбати. Дивіться, друзі, ще такий момент стосовно ось цього. Я, чесно перед Богом, робив це неодноразово і буду робити далі. Коли, потративши час на те, щоб людину якось поміняти, на добро, з нею працюючи, допомагаючи, вона дійсно засвітилась, почала горіти.
Mm.
Я відправляв в ту церкву, яку я, знаючи контекст, вважав максимально прийнятною для неї, щоб вона продовжила горіти. І, і це робив і в рамках свого міста, і, і інших. Хоча я розумію, отут церква, яка офіційно рахує себе там правильною єдиною, але там настільки все е, таке вогке. Вологі дрова, вони, вони не, не загоряться.
А тоді у мене питання до тебе. Що тебе ну, якби мусило триматися там, в тій церкві, куди тобі стидно вести людей?
Е, історичний контекст.
От з ним треба розібратися. Ніколи реформації не буде, коли ми будемо берегти історичний контекст.
У нас була реформація, ми поставили на пеналку п'ятсот років реформації. І, і тим вона <laughs> закінчилась. Е, ні, друзі, е, насправді, якщо церква м, має там сорок, п'ятдесят, шістдесят років історії, а, то вже е, скільки в тебе внуків?
Четверо.
Як серце радіє, коли внуки е, приїжджають? Чи ти до внуків?
Ще не приїжджали, я до внуків приїжджав.
Окей.
<laughs> Да, да.
Тобто перші дві години просто супер.
А, ну приїжджали куди. Да,
Три години ти ще терпиш. Ти прям супер дід.
да, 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 да. Так і є.
Потім ти кажеш так, товариші новонароджені, в люлю спати або, або ми пішли.
Да, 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 так, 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 є.
Так от, коли церква вже склалася, то й от, і тут приїжджають оці от бейбічки, починають малювати по, по обоям, умовно кажучи, а в нас же ж тут тільки по-новому перестелили в нас вчення, за яке сиділи наші браття. І всі оці моменти, Воно просто тригерить.
Да, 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 да.
І на дітей кричать, рявкають, нічого нового не можна. Тобто дитина вже відразу має стати старою, ну такою зрілою, окей. Але ну то ж природній процес, який займає час. І от, власне,
Бачиш, ми знову упираємося, знаєш, що, що дуже е, повільно е, міняється еліта церков, ну, ті, хто керує церков'ю. Бо якщо людина з молодості почав і вже їй сімдесят, за цей час культура так змінилась, а він як би вірує неизменно, неизменного Бога.
це вже шоста тема, яку ми починаємо. Шоста тема.
Ні, ну це, це, це тому, чому я боюсь вести, бо в моїй церкві керує людина, яка ще жила до війни.
Ну, так і, так і є. Ротація ел пе ерів.
Той війни. Розумієш?
Е, окей. Е, да, тут тема така, що якщо дитина по віку сама мама, тобто в нього ще соціальні зв'язки будуються, там нові що з'являється, і він виховує дітей, тоді він не буде рубати шашкою всіх там нових.
Да. Да.
Але коли вже це покоління пересиділо, у цього покоління вже фізично немає нових соціальних зв'язків, коло людей спілкування стале і визначене, відповідно, все, що нове заходить, воно скептично сприймається.
Да.
І так само, що, що в церкву приходить,
Да. Тому ти не кажи, що це нова тема. От я за себе беру. От, наприклад, коли мені, мені п'ятдесят вісім, як би я не намагався, музика мені подобається та, яка була в мене з молодості. Ну, от приблизно, знаєш, щось там, може, трохи є, там новеньке віяння. Але взагалі я отака людина, я отакі пісні люблю, мені, мене це торкається. Сучасні пісні, я їх не розумію до кінця. Ну, не то, що таке, я просто, я їх терплю, я, мене хватає розуму не воювати з цим. Але це не є прям органічне моє життя. А люди, які сьогодні молоді приходять світу, вони в контексті от цієї музичної культури більш.
культура і обставини сьогодні народжують музику відповідно до часу переживань.
Да, да. І тобто для них знову таки, от вони приходять не тільки одяг, а, наприклад, музика. Прикинь, якщо сучасна, класна музика. І от людина молода приходить, і вона бачить, люди сяють, такі, ну, обличчя, знаєш, класна музика. Все, її просто як воронку втягують туди. Вони шукають такого.
Розумієш, то плутанина понять сучасне і світське. Дуже часто люди плутають оці педалі. І там, де потрібно дати газ і прискоритись, щоб звільнити перехрестя, вони нажимають тормоз і кажуть, це світське, нам воно не потрібно, і ще більше тормозять.
Да.
І, і час, який невпинно біжить, він просто розчавлює ті громади.
Колись, колись е, я таке вираз такий один зробив, що Гена повторює, за, ну, якби, знаєш, ну, влучно було. Щось розбирали, розбила, розбирали там брати, знаєш, братерська рада, щось там, когось карати, когось щось. Я встаю і кажу: братья, я предлагаю понизить наши стандарты до уровня Божьих.
І оце, знаєш, якби дуже часто буває, що люди придумали те, що Бог нам не давав як, як, як заповіт, як закон. Він, він добре вміщає різні культури. А ми собі намалювали Бога трошки страшнішим і, і, і більш таким, знаєш, ніж він є на, на, ну, взагалі.
Отже, висновок. Я не можу вести людину до себе в церкву. Що робити? Нічого страшного. Ведіть в ту церкву, де ви вважаєте, де їй буде комфортно. А, потрібно буде тільки дати відповідь на питання. А чому тоді ти мене привела сюди, чи сказала йти сюди, а, а сама сюди не, не ходиш? Кажіть, як є. Тому що історично ви зв'язані тією церквою, там ваша вся там родина, інші якісь моменти. Але їй буде краще там, якщо ви на то готові. Ні, самі йдіть в ту церкву. Щоправда, якщо та церква така прям традиційна, вона відпустить тільки з просадкою репутації через там церковні якісь м'ясорубочки. Таке буде. Але якщо ми кажемо, що цю людину, окей, цю людину потрібно спасти, людина там, все, все, остання, остання аналогія, бо, бо закінчуємо.
А я далі піду.
А, людина зазнала якоїсь біди по життю, попала в Д Т П, і в неї там опорно-руховий апарат поламаний. А ви церква, стоматологічний кабінет, умовно кажучи. І ви розумієте, що з такого роду людьми справляться в травмпункті, а не в стоматології. І, і сюди її привезти, це, це все, це покійник.
Можна я переведу? В вашій церкві тільки ібупрофен, і більш нічого нема. <laughs>
Серега, ну що ти, що ти знов? Все, друзі,
Я скажу вам так, якщо що, ідіть в ту церкву, куди друга перевели, щоб там за нього піклуватися.
е, ні, е, впливайте на, е, на людей на добро, і, і хай тим радується е, Господь.
Не успеете обойти все церкви вашего города, как Господь придет. <laughs> До побачення.
Не то, не то.